Ця казка почалася блакитного літнього дня. Ішло лісовою стежкою в гості порося. Раптом все навколо потемніло, і почався проливний дощ. А порося свою парасольку вдома залишило. Заховалося воно під великим деревом. Стоїть, хвилюється, адже так і в гості спізнитися можна. Чує порося, хтось іде по дорозі, хтось великий. Тупотить, чалапає по калюжах, дощу не боїться. А це слоненя, ось хто. Іде та пісню співає. Я під дощем гуляю, калюжами блукаю, дощ вуха поливає, і я, як гриб, зростаю. Подивилося порося на великі слонячі вуха, і здалося йому, що слоненя схоже на парасольку. Хочеш зі мною подружитися? Спитало порося. Хочу, відповіло слоненя. Друг для друга зробить все, сказало порося. Хочеш, я для тебе польку метелика станцюю? Порося танцювало і стрибало під деревом, і слоненяті здалося, що це танцює товстий рожевий метелик із п'ятачком. А чи можу я теж для тебе щось зробити? Несміливо спитало слоненя. Можеш, давай, зраділо порося. Сховай мене від дощу, і ми підемо в гості. Поросятко залізло під слоняче вухо, і йому справді здалося, що він йде під великою парасолькою. Так вони йшли разом до самого будинку кролика, в гості. Хто це? Здивувався кролик, побачивши слоненя. Що за дивак? Здається, я його не запрошував. А це моя нова парасолька, вона мене від дощу ховає, відповіло порося. Ну, якщо так, розсудив господар, постав свою парасольку в куток. Постій, будь ласка, трошки в кутку, заради мене, сказало порося слоненяті. Всі причепилися один за одним. Поїхали. Всім було так весело. Порося дуділо, пихтіло, воно було паровозом. Раптом потяг зупинився, навіть трохи позадкував. Дорогу їм перегородило слоненя. Можна я буду паровозом? Попросило воно. Але ж паровоз це я? Вигукнуло порося. Але ж я більше схожий на паровоз, заперечило слоненя. Воно задерло хобот і задуділо. Ту-ту! І всі побачили, що слоненя дійсно дуже схоже на паровоз.
Ти хто? Ти що? Захвилювалося порося. Ти моя парасолька, а парасольки повинні стояти в кутку. Слоненя образилося і пішло. Всім чомусь одразу стало нудно, і всі поспішили додому. Ну і нехай, сказало порося. Нехай іде, дощик все одно закінчився. Мені більше не потрібна парасолька. Прошу завтра всіх до мене в гості. А на другий день була жахлива спека. Вийшло порося на ганок і побачило, що квіти на його клумбі зовсім зів'яли. Бідолашні мої квіточки, забідкалося порося. Треба вас швидше напоїти. І побігло до свого колодязя. Але воно так поспішало, що трапилася біда. Впало відро у колодязь. Що робити? І тут воно побачило, іде слоненя. Повний хобот води набрав і сам себе поливає. Та це ж справжня лійка. Будь другом, попросило порося. Полий мої квіточки. Бачиш, зовсім зів'яли. Шкода стало слоненяткові квіти. Підняло воно вгору хобот і перетворилося на фонтан. Відразу ожили квіти. Дивіться всі, яка в мене чудова лійка, хвалилося порося перед гостями. Самополивальна. Всі почали знову грати в цікаву гру потяг, і слоненя знову захотіло бути паровозом. Ти хто? Ти що? Розхвилювалося порося. Ти лійка. А де лійки повинні стояти? У сараї. Слоненя образилося і пішло назавжди. Де ж слоненя? Спитав кролик. Воно образилося, відповіла білочка. Ну й нехай, сказало порося. Все одно квіти вже политі. Що? Здивувався кролик. А ми думали, це твій друг, сказала білочка. До побачення. І тут порося почервоніло, йому стало дуже соромно. Сиділо порося на ганочку і нудьгувало. І вдома не гаразд, і в гості щось не хочеться. Згадалося йому слоненя, яке воно було добре, справжній друг. І він узяв і образив його. Що ж робити, якщо ти образив друга? Дуже просто. До друга треба йти. Звичайно, до друга треба йти. А слоненя сиділо на зеленому пагорбі і віршувало. У спеку, в дощ, вночі і вдень. Я так люблю гуляти, а у думках моїх лише рожеві поросята. Як порося до моєї пісні потрапило, хіба я хочу його бачити? Здивувалося слоненя і зітхнуло. І тут із гущавини вибігло порося і зупинилося. Ура! Знайшов! Сказало порося і відвернулося.
Ура! Прийшов! Сказало слоненя і теж відвернулося. Ти чого прийшов? Спитало воно. Просто так, сказало порося. А можна я для тебе теж кимось буду? Барабаном, наприклад. Тоді я буду трубою, зраділо слоненя. І вони засурмили та забарабанили і стали разом танцювати польку метелика на зеленій ромашковій галявині. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.